Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні я вам історію розповім, як їжак щастя шукав. Отож слухайте уважно. Шо-шо-шо-шо, нещодавно в наш ліс грибники приїжджали. Найдуть гриб і кричать: "Ох ти моє щастя!" Я за ними бігав, бігав, дивився, дивився, ніякого щастя не побачив. Цікаво, що це таке? Хе-хе. Піду я на прогулянку і у лісових звірят запитаю, що це таке щастя і з чим його їдять.
Ти що, їжак, по лісу вештаєш? Збирай краще зі мною малину. Бачиш, е, скільки її на наше щастя вродило.
А хіба малина це щастя?
Звичайно, та найбільше щастя – це мед. Щастя велике вулик знайти, тільки до нього боязно підходити. Жадібні бджоли мед стережуть, жалять прокляті, мед не дають.
Ой, а може, щастя це щось інше?
Ану, ходімо, у інших звірят запитаємо. Гей, руденько, ану тормози. Ось їжак хоче дізнатися, що таке щастя. Я кажу, що це мед, а він не вірить.
І правильно робить. Яка з нього користь? Лапи і ніс солодкі, липкі, а Животі пусто. Інша справа курочка чи півник. Я лисичка, я знаю. Дуже люблю курятинку. Моє щастя півник. Гарненький, з червоненьким гребінцем. Ой, якесь у тебе щастя негарне. Ні, ні, мені не потрібно твоє щастя. А підемо, пошукаємо твоє щастя. Гей, сусіди, ви куди йдете? Ось ідемо з їжачком йому щастя шукати. А чого його шукати? Та воно ж поряд. Де? Та вон на кущах, бачите, горіхів скільки. Бери скільки хочеш. Знатний врожай горіхів. Ой, це ж моє щастя. Дякую, білко. У мене від твого щастя всі зуби випадуть. Ні, це не моє щастя. Ой, мені теж цікаво, яке воно твоє щастя. А можна я з вами піду? Ідемо туди, не знаємо куди. Хе-хе. Шукаємо те, не знаємо яке. Ой, ти моє щастя. Як я рада тебе бачити. Де, де щастя? Та отже воно. Хто, заєць? Я теж радий його бачити, але це ж не щастя. Їжак, ось морквинка. Пригощайся і будь щасливим. Дякую, заячик. Морквинка штука хороша, але ж її просто їдять. Хіба це щастя таке? Не знаю. Ось ідем його шукати. Пішли з нами. Чи морквинку не кинеш? А чого її кидати? По дорозі з'їмо, пішли.
Все, більше не можу. У мене лапки маленькі, далі не йдуть. Та й куди йти? Де воно щастя?
Уху. Якщо прямо ви підете, щастя там своє знайдете. Там воно сидить, сумує і давно вас чекає.
А що ти тут одна в лісі робиш? Як тебе звати? Мене, мене, мене Марійка звати. Я збирала малину і заблудилася. Проведіть мене, будь ласка, додому. Як не провести? У село. Я всі стежки знаю. Тут недалечко. Ходім. Ой, яке щастя! Дякую вам, любі звірята, за те, що врятували мою Марійку. Заходьте в гості. Заходьте, заходьте. І за стіл скоріше сідайте. Ось з нами пообідайте і чайку вип'ємо разом. Що може бути краще посидіти в колі своїх друзів, разом смакувати чай? Це і є справжнє щастя. Щастя для всіх. Тепер ми зрозуміли, що щастя – це дружба. Ну, нарешті я знайшов своє щастя. Адже це мої друзі. Як гарно, що я знайшов своє щастя.